Ну, насправді працюють не лише по Бериславу, а взагалі по величезній кількості об'єктів, як у самій Нову Каховку взагалі рознесли страшно, да, по мостам працюють регулярно.
Да, конечно, Пески, Олешкинский и так далее. Я имею в виду, что именно конкретно там у них просто резервы были, они держали постоянно. Такие летучие команды на случай, если какая-то фигня происходит, оттуда сразу их бросить. Вот. То есть у них в Новой Каховке у них командиры конкретно сидели, а в Бериславе вот у них именно само мясо и так далее. Вот, поэтому неудивительно, что там работа сейчас идет по этим как бы пунктам.
Тут цікаво насправді, наскільки активно зможе Росія перекидувати свої резерви через Дніпро. Очевидно, що вони зараз використовують баржі і інші, там, по суті, плоти, да, на яких вони переправляють машинку за машинкою, чого, очевидно, буде недостатньо. Очевидно, що мости дійсно не працюють. Я не знаю, як там Антонівський, може по Антонівському обережно і можна проїхати, оминаючи новий ракетний удар, але взагалі цікаво, наскільки багато резервів зараз у них є на правому березі Дніпра і наскільки швидко вони можуть їх поповнювати. Тому що наступати справа взагалі складна, а враховуючи, що наступати проти Росії, у яких цього м'яса і заліза дуже багато, ще складніше. І чи зможемо ми утримувати їхні резерви настільки далеко, наскільки можна, щоб захопити? А це цікаве питання.
Тут ще є один момент, я хотів би теж долучитися. Ми вже, ну, тобто ти вже сказав про те, що ми фактично нічого не знаємо, і тому інформацію ми зберемо по крупицях. Не можу я сказати точно, чи правдива ця інформація чи ні, але деякі джерела зараз дають інформацію про те, що у такому дуже авральному темпі з Криму намагаються перетягувати їх принаймні до лівого, ой, перепрошую, до, а ні, все правильно, принаймні на лівий берег Дніпра бензовози, тому що дуже розумне російське командування свого часу, не знаю, може в рамках у тієї тьми, про яку писав Костянтин Машовець, коли там збирали там 30 з гаком БТГР, може в рамках майбутнього планового наступу на Миколаїв, вони стягли туди дуже багато танків Т-80, які завдяки своїм газотурбінним двигунам жруть паливо вдвічі або, можливо, навіть більше, ніж інші види танків. І от проблема в тому, що вони, типу, їх багато туди стягли, досить багато. Ми їм попалили склади постачання, склади ГСМ, тобто паливно-мастильних матеріалів, а тепер все, танки у них там стоять і, типу, не можуть просто навіть маневрувати, їх максимум можна буде застосовувати у якості якихось там вогневих точок. І знову ж таки, навіть якщо розібрані мости, то треба подумати, що в теорії у них ще є варіант перекидання принаймні особового складу гелікоптерами, тому що Наші ж підрозділ ППО ще досить далеко, ну, принаймні з тієї інформації, яка у нас була там до вчорашнього ранку, досить далеко знаходиться, тому в теорії в районі Херсону вони можуть, ну, досить вільно себе почувати, але, знову ж таки, проблема. Можуть вони перекидати особовий склад, а техніку ж не можуть, а ПММ ти теж не перекинеш. Я от, до речі, поцікавився цим моментом, подивився, скільки у росіян, в принципі, зараз є на озброєнні отих величезних гелікоптерів Мі-26. Їх було 32 станом на 2016 рік. Я навіть не знаю, скільки з них зараз в теорії можна було б перекинути, щоб вони, там, не знаю, хоча б там десятками тонн змогли перевозити і паливно-мастильні матеріали, і боєкомплект на випадок, якщо не буде жодної можливості переправити їх через річку. Тому цікава ситуація якраз навіть не з точки зору того, чи зможуть вони перекинути когось або щось на правий берег, а питання в тому, чи зможуть вони це постачати.
Да, насправді от паливно-мастильні це дуже цікаво, тому що танки жруть настільки багато, що навіть бочками і цистернами хрен вивезеш. Тобто потрібно дійсно їх цілі верениці, а потрібні потяги, а одна залізниця, дві залізниці, да, в Новій Каховці теж є залізниця. Вони перебиті, і я не думаю, що там зможуть потяги цим користуватись. Тобто цікаво, наскільки у нас взагалі вистачить ресурсу продовжувати цей наступ для того, щоб вичавити максимум із нього, якраз вбити ці ресурси Росії. Ми знову намагаємось користуватися найслабкішими місцями, які у них є. І мені здається, нам це вдається. І нам вдається знаходити ті вузькі місця, які ми ще можемо закрити і перебити.